Кожен має свою професію та роль. Уявили? Тоді ми починаємо. Десь на вулиці міста.
Що означає? До побачення, до побачення. Обережно, тут ще й інші люди.
Пані, не бажаєте квіти придбати? Пані, у нас ще букет лишився, не бажаєте придбати?
Своїх справ багато. До вашого.
Не бажаєте придбати? Пані, у нас останній букет залишився, може, придбаєте?
А, колючка. Але це нічого, це дрібниці. Головне, щоб квіти прийнялися, щоб було більше краси довкола. Можливо, і люди стануть добрішими.
Ти що, сліпий?
Вибачте.
Вибач, він каже, ти подивись на себе. Латка на латці, дірка на дірці. Ще й смієш перти своєю дорогою.
Я не хотів, чесно, пробачте.
Не хотів.
Та я просто йшов.
Просто йшов оце так. Дивись, куди йдеш, бо ще одну латку заробиш.
Та я.
Ні, ну серйозно, ти думаєш, що отак можеш перти своєю дорогою? Я крута, ідеальна, чиста, а ти жалюгідна ганчірка.
Я не хочу сварки.
Сварки ніхто не хоче, ну то йди звідси, щоб я тебе не бачив. Що за агенція дорожньо? Пан просто висаджує квіти.
Доброго дня. Як ви кажете ваше прізвище? Можна було вам натрапити на позитивну музику. До побачення. Гарного дня.
Тобто можна? Вітаю.
Вітаю! У вас нова дірка. Ваше життя завідувати камеру за 2 тижні. Це трохи і це життя перетворить вас на дрантя.
Та припиніть, це всього лише маленька дірочка.
Але це вже не просто дірочка, у вас майже не залишилося неушкодженого місця. Весь у латку, сідайте в крісло для лакування.
Та це не красиво, я хочу якусь красиву латку.
Ви вважаєте це важливо?
Звісно, зовнішні деталі мають значення.
Навіть якщо це 180 тисячна латка?
Тим більше.
Але сірі латки не привертають увагу.
Сірі латки це не красиво. Я хочу щось яскраве, кольорове.
Сидіть спокійно, будемо пришивати червону латку.
Червоне це красиво буде, правда красиво?
От дивак, це всього лише латка.
Ауч!
Боляче?
Та ні, просто лоскотно.
Подумайте про щось приємне.
Я подумаю про ще одну клумбу квітів. Ось, так, ще одна клумба.
Ви такий життєрадісний, це зараз рідкість. Мовчіть, інакше у вас будуть нерівні стіжки.
Але зате я буду унікальний.
Мовчіть, таких як ви у нас більше немає.
Дякую, що ви це помічаєте, дякую.
Ви лише смієтеся, буду плакати, трагедія.
Дякую, дякую. Якщо після ванни полиняє, я прийду знову.
Ідіть, що такий герой, але будьте уважні.
Дякую за турботу.
Побережіться, кажу. І побіг. От уже ж. І чого я була до нього така сувора? Він хороша людина, яка живе своєю справою. Треба буде попросити пробачення при наступній зустрічі.
Діана!
Добрий день. Слухаю. Що слухаю? Смачного. До побачення.
Вітаю!
Шкарпусі на лобі – це катастрофа, ваш жахливий вигляд.
Та я знаю, що я не взірець стилю.
Реп'яхи та колючки шкодять здоров'ю. Кожне ваше розчісування ушкоджує ваш вигляд. Ви стаєте небезпечним.
Вибачте, я просто висаджую квіти.
Смертельних реп'яхів сидіти в траві – це моветон. Ваша любов до квітів утворила нову зачіску. Мені погано, я втрачаю свідомість.
Ой, ой, не втрачайте, не втрачайте. Мені потрібно прибрати бакенбарди.
Але це модно, без бакенбардів це олдскульно. Ви найнесучасніша шкарпетка в місті.
А ви найкращі перукарі. А ви не йдете в театр? Там сьогодні Ромео і Джульєта. Я дуже довго хотів піти на цю виставу.
Я рекомендую піти в театр шкарпеткової опери. Сьогодні там Ляся Шкарпетка, вона така в гламурці.
Дякую, обов'язково відвідаю.
І рекомендую прийти ще раз за 6-8 тижнів, прийти на стрижку кінчиків, щоб не сіклися.
Дякую за турботу, дякую.
І ще не забудьте маску раз на тиждень. От пішов уже. Можливо, я до нього була занадто жорстока. Людина просто любить квіти. А я накинулась на нього, як навіжена. Треба буде вибачитися при наступній зустрічі. Так, обов'язково. Коли її питали, що ви дивишся так, а ти чекає. Кожна маленьку домашню. Отак, така вона була цікава вистава. Вона вже жахлива, що шкарпетки чудово грає. Але деякі вічі місцеві вони працювали як
Браво! Браво! Неймовірна гра! А можна ваш автограф?
Перепрошую, але ви бачили себе? Хто собі зіранці вкусив? От прийдете всякі, вважаю себе театралами.
Та мені просто сподобалась ваша гра, я не вважаю себе великим театралом.
Та ви і маленьким не є. Театр.
Я теж, як і ви, займаюся мистецтвом. Я висаджую квіти. А хіба це не вид мистецтва?
Квіти бувають і колючі, їх можна забруднити, хіба що для декорації.
Дуже цікаво сказано, я не думав про квіти в такий спосіб.
Театр – це теж свого роду сад, але ми тут вирощуємо характери, долі, пристрасті. Але на відміну від квітів наші образи не в'януть, а живуть у серцях глядачів.
Це неймовірно сказано, це чудово. А може, ви мені дасте якусь роль? Можливо, ви мене навчите якихось з ваших театральних.
Я б могла вас навчити манерам, розказати про традиції театру і дати вам навіть невеличку роль.
Дякую, дякую, це неймовірно, це чудово. Я наступним разом обов'язково, добренько? Але зараз мушу йти, дякую вам.
Чоловік прийшов в театр, сказав мені комплімент, а я накинулася на нього. Цікаво, чого? Не зрозуміла, але треба при наступній зустрічі попросити вибачення і подарувати два квитки на наступну мою прем'єру.
Запах неймовірний. Я посаджу ще більше квітів, щоб було ще більше клумб в місті. Ними будуть милуватися люди, на їхніх обличчях буде посмішка. І вони, їхні серця будуть наповнюватися любов'ю, а вони цю любов будуть дарувати іншим. Це все, що треба.
Пане Шкарпетосе, запах неймовірний. Вибачте, я був неправий. І переулок я купив насіння. Думаю, воно вас зацікавить.
Дякую, це буде ще один сорт троянд. Дякую вам.
Шкарпусі Неперевершений аромат. Я втрачаю свідомість. Пане Шкарпетос, пробачте за мою помилку. Ви хороша людина і займаєтесь потрібною справою. Дякую вам.
Дякую вам, а ви професіонали своєї справи.
Чарівний аромат, таблетки, капсули, сиропи, ін'єкції, ліки для тіла, а от квіти – це для душі.
Дуже гарно сказано. Так, дякую вам.
Неймовірно. О, і ось вам собака квітам виставу.
Дякую, та все гаразд. Я обов'язково відвідаю. Ось в першому ряді. Круто, дякую вам.
Пане, не бажаєте квіти придбати?
Дякую. У мене для вас дещо подарунок. Оці вазони я не випадково вирощувала, я вирощувала їх для вас. Дивіться, як вони красиво цвітуть. І вони будуть цвісти ще довго. А ви будете ним милуватися. І ваше серце буде наливатися любов'ю. А ви цією любов'ю будете ділитися з рештою. А зараз такий важкий і серйозний час, тому треба ділитися любов'ю і добром з більшою кількістю людей. Дякую вам.
Коли всі удвох не борюся поперед, а мені слова грають в голові, як рай, що нема землі, як вдома у полі, що нема рідні, як родина у полі, що нема пісень, як у селі, що нема машин, як людей старі, а я Я надягну костюм три полоси, заплету туго дві коси, надаю навушника баси, хай спину лають дикі пси, надягну костюм три полоси, заплету туго дві коси, надаю навушника баси, хай спину лають дикі пси.
Дякуємо вам!